Це відео я записую виключно для віруючих людей, які вірують в живого Бога. Не в релігію, а в живого Бога. Що мається на увазі в живого Бога? В Слово Боже. Які читають Слово Боже, які знають Слово Боже, які родилися від Слова Божого, від Духа Божого. В Євангелії від Івана, п'ятнадцятому розділі, Господь каже такі слова. Я говорю зараз про молитву і про те, як отримувати відповіді від Бога на свою молитву. Ми повинні вірити в молитву. Що значить віра в молитву? Віра в молитву по Слову Божому. Ти не будеш мати віри просто коли ти молишся. Щось говориш до Бога чи щось просиш Бога. Мусить бути основа на твоєї молитви – це Слово Боже. Ти свою молитву кладеш на цю основу. Приклад. Ісус каже: не ви мене вибрали. Запам'ятайте, не ви мене вибрали, говорить Ісус, а я вас вибрав. Може людина вибирати Господа? Це друге. Но коли Господь вибирає людину, обирає людину, це, це зовсім друге. Ісус каже, не ви мене вибрали. Значить, людина може вибрати Господа, може призвати Його. Без Божої благодаті це не зробити, це зрозуміло. Но тут говориться, Ісус каже, я вас вибрав. Перше, якщо ти знаєш, що тебе вибрав Господь. Друге, і поставив вас. Що це значить? Бог коли ставить, то ставить на тверду основу Слова Божого. Він поставив, це значить, Він возродив тебе для нового життя. Він поставив тебе для чого? Щоби ти йшов і приносив плоди. Кого Господь ставить, Він каже, іди і приноси плоди. Обов'язково будуть плоди в життю тих людей, яких Господь поставив.
Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. І поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш прибував. Щоб все, що ви попросите Отця в ім'я моє, Він вам дав. Це гарантія. Гарант Ісус Христос. Якщо Він тебе поставив, вибрав, поставив, і ти йдеш, і ти бачиш плоди Божі в твоєму життю, то Ісус гарант каже, все, що ти будеш просити Отця в ім'я моє, Він тобі дасть. Чому? Тому що Ісус тебе вибрав. Не ти його вибрав, а Він тебе вибрав. І раді Ісуса Отець тобі відповість. Це віра в молитву по, на основі Слова Божого. Що не ти вибрав Слово, не ти вибрав Бога, а Бог вибрав тебе. І Бог дав тобі Слово. І Бог дав тобі помазання і дари, щоби ти йшов і приносив плоди. Це щось похоже на те, коли ти йдеш, береш якийсь інструмент для тої чи іншої роботи, ти його приготовляєш, той інструмент, і ти знаєш, що через цей інструмент ти зробиш ту роботу. Господь приготовляє людей для того, щоб люди йому служили. Що таке приносили плід? Це навіть мається на увазі не тільки спасенні душі, що ти говориш Слово Боже людям, і люди каються. Це не твій плід. Все це від Бога приходить. Но ти будеш тоді приносити плід, коли ти наповнишся Божим Духом, Божою благодаттю. Павло каже, не я служив, а Божа благодать, яка в мені і через мене. Щоб інструмент, вибачте за таке слово, але я вам скажу, що ми є інструмент в руках Божих. Якщо інструмент грязний, тупий, то Бог через нього нічого не може робити. Жива вода не тече через нього.
Святий нехай освячується через Слово Боже. Коли ти бачиш, вникаєш в Писання і в себе, і ти бачиш, твоє серце тебе осуждає, що треба робити? Омитись Словом Божим. Треба прийняти, треба покаятись, прийняти прощення і йти далі. Омитись Словом Божим і йти далі, освячуватись через Слово Боже. Вникай в себе і в Писання. Так спасеш себе і слухаючих тебе. І Бог завжди буде з тобою. Бог буде давати тобі відповідь на твої молитви. Тому що не ти його вибрав, а Він тебе вибрав і поставив тебе, щоби ти йшов і приносив плоди. І все, що ти попросиш Отця в ім'я Ісуса Христа, це гарантія, гарант цьому Ісус Христос. Це не ти придумав і не я. Це Він так сказав, Він так захотів. Щоб все, що ти попросиш Отця в ім'я моє, не в своє, а в Його ім'я, Він тобі дасть. Чому? Тому що ти просиш в ім'я Сина Божого. І Бог тобі гарантує відповідь. Будь благословенний. Май віру і молись по вірі, з вірою. І Бог буде відповідати тобі. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.